Добрий день, підписники і гості нашого каналу. Яка красота у нас появилася, вже сухенькі. Я їм поки лампочку не робили, брудер не робили, взяла такий ящичок і налила маленьку півлітрову бутилочку гарячої води, обернула тряпочкою, і воно тепленьке їх гріє. Отака у нас красота різнокольорова і чорна. Ось така чорненька і біла плямочка на голові. І рябенькі, і біленькі. Ще такі красиві полосочками курчатка. Оце одне залізло, все спить. Балдіє. <laughs> З полосочками таке красиве. Тут десь двоє є такі масенькі-масенькі. Десь був чоловік, приніс, а, все. Якісь декоративні курочки. Чи воно бентамочки, чи що, ну таке маленьке-маленьке. Це таке голова ріже, само чорненьке, наче. Іди. А це одне геть чорне. Таке масеньке, господі, на ладошки. Геть манюнь. Побачимо, що воно за кури. Бо в мене ще таких не було. Поки ще не всі вони. Ці гріються. А ті ще в інкубаторі, ще трошки там і яєць є. Так що закриємо їх собі там, хай гріються. А ще покажу вам, яке сьогодні чудо. В нас сиділа качка, наша шипунка. Покажу, що вона нам. Я зайшла на сідало, вона у нас на сідалі сиділа там, де кури неслися. І я зайшла, думаю, заберу яйця, подивлюся, кури там знесли четверо. Зайшла, а в неї каченятка манюні. Але ж у неї ще там яйця під нею є. Я думаю, я якщо оставлю, вона злізе з ними, а ті яйця пропадуть, жалко. А так, отаких шестеро штучок. І таких масеньких. О, пустіть. Такі манюні красиві каченятка. Будуть такі шипуни коричневі, такі як у нас качка. Отака у нас прибыль, така у нас красота. Тут шестеро, там у нас курчатка, тут каченятка. Завтра вихідна буду, завтра буду тулити якийсь общий їм брудер або просто гарний ящик. Положу туди дві бутилки гарячої води, так як я завжди роблю. І теж так буду обігрівати. Днем буде сонечко, будемо на травичку, на сонечку їх Виносить, а на ніч у ящички і в тепло. Так що собі поховалися, собі сплять. Отакі у нас справи, у нас тихий час. Ось таке діло. Сьогодні вихідний день у мене на роботі. Я мусила їхати з Звенигородку в наш районний центр для того, щоб ку- придбати собі на, колес, на велосипед колесо. Так як у мене колесо переднє чи це заднє зняв чоловік собі на велосипед, я осталась без велосипеда, а їздити то треба, чим щоб пішки не ходити. Я поїхала, хоч і беушне, в одного чоловіка взяла собі таке заднє колесо. Так що велосипед в мене вже буде на ходу, і так буде легше.
Коли вже поїхала.
Поїхала е, в Звенигородку туди у магазин чи на базар. Те, що мені потрібно, треба було, звісно, все не купиш, бо на це все великі гроші треба. Ну, поки хоч зробити велосипеда, я собі придбала таке гарне сидіння за двісті гривень, саме дешевше взяла, ще й попало, так повезло, що останнє забрала. Узяли такий невеличкий насос за вісімдесят гривень накачувати колеса. Взяла нарешті в баню у нас у душ, е, в нас поламався там кран, вода пропускає, капає без кінця. Ну, я взяла нове таке за сто тридцять п'ять гривень в магазині в Огороднику зайшла. На душ таке приспособу. Ну і, звісно, як я могла собі не купити, е, взяла таких два, один в один, ну, ось два таких гарних кашпо на мені на квіти. Буде е, таке повішу тут під вірандою. У мене є, я сама петунію сіяла, хочу розсаджувати її, щоб вона цвіла. У мене старий один є, і це ще два купила, щоб мені красиві квіточки посіяти. Ну, посадити, щоб було гарно. Ну і, звісно, не забула за курчаток наших, так як нам мені треба було взяти обов'язково випойку. Я взяла, купила пачечку таку, е, ну, курина аптечка називається, там є вітаміни, глюкоза, ліки різні, розписано, як їх випоювати. Купила я собі таку маленьку поїлочку одну під банку, розвела в літрові банки лікарство, глюкозу і аскорбінку. Це все наколотила, поставила, щоб вони пили. Для того, щоб вони грілися, так як вони ще хочуть тепла, нам, звісно, треба лампу. Ну, лампу вже, може, вечором чоловік чи сина попросив старшого зроблять. Є там переноска, лампочка, все. Ну, поки, щоб їм було тепліше, я набираю півлітрові бутилочки гарячої води. Ось, наприклад, покажу ще одну. Отак, півлітрову баночку води. Надіваю на банку отаку простий старий якийсь носочок. Це ось у Павліковий старий взяла, щоб вони бутилочку не замурзували і тепло їм було хорошо чіплятися, ще та й сидіти. Вони у мене ось дві бутилки лежать, вони купчаться посерединці, вони собі гріються, коли треба, попили. Купила ще отаку е, кормушку для них. Ну, вони вмудряються, маленькі курчатка всередині залазять і навіть ходять туди всередину. Які маленькі не достають корм, я їм просто розсипаю на них, ось сюди на, на оцю покривальчику, щоб вони їли хоч трошки. Зараз ось понаїдалися, позалазили собі туди між дві бутилки, тепленьке, як під квочку. Заховалися і гріються собі. Одні є такі, як хоч нагліші, тому що вони старші, їм вже троє суток. Другі є по двоє суток, і одна в нас тільки сьогодні вилупилась. Воно маленьке, воно ще таке, не, не таке, як хоч борзе, не таке собі, що маленьке. Воно собі гріється тут коло бутилочки. Я йому поставила коло водички, воно попило. І, пожалуйста, це ось такі прикольні. Бігають такі колобочки. Коротше, все, що я, що мені потрібно було таке необхідне, я сьогодні, як кажуть, прибрала собі в районі. Як говорять у нас, що хочеш, щоб наче щось було, то треба його мати. А щоб мати, то треба вставати та самому його робити. Тому що кого не проси, кого не заставляй, нікому нічого не треба. А сам як не підеш, не зробиш, то воно нічого не зробиться. Так що отговорок можна багато мати, як кажуть, чоловік і син, то їм нема коли, то на роботі, то там не виходить, то ще щось. А я, велосипед у мене як от не робочий, я пішки ходжу, і мені швидше з роботи додому бігом п'ять минут, та я й вдома. І подивитися до курчаток, до каченяток, до всього. До всього треба докласти руки, так що купила я вже до велосипеда, як кажуть, наші запчасті, може, дасть Бог, сьогодні зроблять, і буду я вже на ходу на велику. А каченятка я просто випустила на двір в загородку, зробила таку примітивну загородку, притулила там до стіни шифер, кусок Д В П, накрила старою тюллю, щоб там е, ніде не ділися. І взяла ту качку, що сиділа на яйцях, там оставалось три яйця, я їх забрала, вони не хороші. Я їх до шестеро цих каченяток пустила цю маму е, качку, квочку цю. Вона, звісно, зараза тікала, але я її знов піймала, вкинула в ту загороду, вже закрила, не вилізе. Слава Богу, і хай собі там хоч каченяток, ну глядить своя мамка, так як для моїх курчаток, виходить, я мама, квочка. <laughs> Так що я буду глядіти оцих цяпочок, а каченят уже хай глядить качка, бо не хватить в мене сили духу все глядіть. От такі у нас сьогодні справи. Так що я справилася бистренько в район, прибігла додому. Так в мене сьогодні один день вихідного.
Зараз бігом щось там по кухні, щось їсти, посуду. Таке все поки жаре на дворі, сильно жарко. Нема в нас дощику. Дощику треба сильно, все сухе. А вже після обіду, коли вже трошки спаде жара, спаде трохи, сяде сонечко, тоді піду на город, де щось підсапаю, де щось полю, бо потрошку ми поливаємо, так як у нас сильно-сильно сухо. Ось такі у нас справи. Так що ростемо, наблюдаємося, будемо показувати вам, коли цікаво. Щось вже б'ються. Що там таке, що не так. І на що ти його дзьобаєш? Вредина. Треба воспитувати потрошку. Ось такі справи. Щось не подобається одному. Так що одні віддихають, одні гуляють. І ми підемо займатися своїми справами. Всім гарного дня. Головне, мирного дня, крепкого здоров'я. До слідуючого відео. Всім пока-пока.